Мої вітання! Торт, який обожнюють мільйони. Торт, який найчастіше замовляють на весілля і дитячі свята. І хочу вам сказати, це не дивно. Тож готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. В першу чергу я почну підготовку для крема. Крем надзвичайно смачний, 250 мл молока, треба довести його до кипіння. Одне яйце, розмір яйця це 0, вага 55 грамів. Цукор 100 грамів. Обов'язково пакетик ванільного цукру я використовую від Dr.Oetker, тому що містить справжні стручки ванілі Бурбон. Знадобиться ще 23 грама кукурудзяного крахмалю. Завжди раджу використовувати в кондитерці саме кукурудзяний крахмаль. Як бачите, я користуюсь продукцією Dr.Oetker, якісна продукція, і раджу вам, я щиро раджу вам цю продукцію, бо сама користуюсь не перший рік. Все між собою поєднати, жодних грудочок не буде. Молоко вже також прогрілось, невелику частину молока додаю до крохмаля, цукру і яйця. Не все молоко. Повертаю назад до кастрюлі і будемо заварювати, це буде заварна основа. Ставимо на плиту нагрів середній, доводимо до кипіння. Як тільки пішли бульки, варю 4 хвилини. Треба заварити крохмаль. Обов'язково на середньому нагріві, постійно помішуючи, далеко не відходьте. Заварили, крохмаль заварився, крем готовий, додаємо вершкове масло. Використовую 82%, все поєднати, щоб був ось такий однорідний гарний крем. Як бачите, крем гарячий, але він вже густий. Так і має бути. Я залишаю на повне охолодження в холодильник. З тістом все значно простіше, швидше і легше, ніж з кремом, повірте. 3 яйця – це 0, вага кожного в середньому 55 грамів, щоб ви розуміли, яка вага. Якщо ви візьмете яйця по 70 грамів, у вас буде інша консистенція тіста. 3 яйця, вони в мене з холодильника, дрібка солі. І зараз я додаю 500 грамів згущеного молока. Можна використовувати варене згущене молоко. До речі, я готувала, є рецепт на каналі. Борошно пшеничне універсальне 200 грам. Додаю розпушувач 10 грамів розпушувача. Поєднати між собою сухі інгредієнти. Поєдную тепер мокрі, вологі і сухі інгредієнти і замішую тісто. Все, тісто майже готове. Розтопила ще 80 грамів вершкового масла, додаю його також до тіста. Все до однорідної маси.
Все. Льоп-льоп-льоп, і тісто готове. Ось так має виглядати ваше тісто. Залишаю його приблизно на 10-15 хвилин, поки підготую пергамент. Підготувала шматочки пергамента. Діаметр мого торта буде 20 см. Скільки ж брати тіста? Залежить від того, який діаметр тортика ви будете робити, і залежить від того, яку товщину коржиків вам більше подобається. На діаметр 20 см я беру приблизно 3 столові ложки. І тісто, як бачите, наношу приблизно в 3 мм, в 4 мм, десь в 4 мм в середньому. Намагайтесь наносити тісто рівномірно, щоб після випічки коржик був більш-менш таким рівненьким. І все так швиденько наношу по пергаменту, все чистенько. До речі, за таким же методом я готую торт «Мій медівник». Духовка в мене вже розігрілась до температури 180 градусів. Я буду випікати на режимі конвекція одночасно 2 деко. Якщо у вас нема режиму конвекції верх-низ, вам доведеться або випікати на одному деко, або на одне деко покласти два коржика. На моє деко не поміщається 20 см розмір. 18 так, 20 ні. Але я хочу 20 см торт. Тож, і в мене є режим конвекція, тож я буду так випікати, а ви вже дивіться самі. В духовку один і другий випікаються в мене ці коржі рівно 6 хвилин. Поки випікаються 6 хвилин перші два, або наступні, я за цей час підготую наступні два коржика. Це, знаєте, такий конвейер, швиденько чик-чик-чик, і дуже швидко і чистенько готується цей тортик. Справді, крем готується довше, ніж сам торт. Через 6 хвилин два коржика вже готові. От один дістаю, а сирий на його місце на деко кидаю. Другий дістаю і беру сирий вже готовий і теж кидаю на деко. Все, і ставлю таймер на 6 хвилин. Завжди ставлю таймер. А ці коржики поки вирізаю, в мене форма різак, я вирізаю, бачите, доволі такі крихкі краєчки у цього тортика. Поки допікаються коржики, я почну підготовку крема. Обов'язково треба його збити. Ні, ви не можете так залишити і так от хлюпнути його в вершки. Обов'язково збийте. Взагалі збивайте завжди крем. Подивіться, ось це крем заварний, а не то, що було до цього. Гарненько збийте, не так це складно. Всі коржики повністю готові. Один на один гарячий не складайте. Бачите, прилипає гарячим до поверхні. Після того, як охололи, можна складати один на один. І то бажано щось між ними, якийсь пергамент. Це залишки обрізки, буде мені потім гарно прикрасити. Вершки холодні, дуже холодні, 400 мл.
Жирність 33%. 33-36 беріть, 30 я не беру, вони нестабільні, я їх не люблю на креми в торти. На ганаш або на морозиво ок, для взбивання 30% не годяться. 33. І то в Україні у нас, на жаль, не всі вершки збиваються в 33. Не перебийте, не зробіть вершкове масло. От як тільки зберігає форму, зупиняйтесь. Покажу вам цей етап, момент, щоб ви не перебили вершки. Ось так, все супер, готово. Тепер додаю холодну, збиту заварну основу. Якщо ви хлюпнете отой шмат заварного крему в ці вершки, 100% у вас весь крем буде грудочками. Тож, будь ласка, не полінуйтесь, його перемішайте гарненько. Все, тепер мені не так треба збити, як поєднати ці два крема. І ось такий фантастичний крем готовий. Він ідеальний і на цукор. Я підібрала ідеальну, як на мене, калькуляцію. І на цукор, і кількість, і консистенція смаку цього крему просто неперевершений. Він підійде на будь-який торт. Медівник, він, знаєте, і він такий, він не жирний цей крем, завдяки тому, що я додала туди частину, кількість не вершкового, а заварного крему. Все, багато не наносимо крему, коржики, пам'ятаємо, солодкі, коржики не товсті. Все, зборка. Вирішила я все ж таки додати ацетатну плівку і в кільце посадити цей торт. Ну, все ж таки я відео знімаю, хочу, знаєте, щоб він був ідеальний, рівний цей тортик. Тож, думала, не планувала садити на його в кільце, але все ж таки я це зроблю. Все, зборка і останній коржик. Серединка завжди така вона більш пухкенька, тож я ручкою кожен раз намагаюсь так серединку зробити більш пласкою. Залишки крему обов'язково залишити, потім він піде нам на наступний етап. В холодильник то цьому торту достатньо 2 години. Через 2 години вже можна їм насолоджуватися. Під плівочку крем і всю цю конструкцію в холодильник мінімум на 2 години. А там вже вирішуйте самі, скільки вам треба чи як. У мене торт повністю вже охолоджений, стабільний. Знімаємо кільце. Все це робиться без проблем. Бачите, липкий який? Такі липкуваті коржики. Коли мокрі, липкуваті і гарячі. Ось такий гарний, ідеальний рівний крем. Це я зробила з тих залишків крихту.
По бокам я наношу так ледь-ледь, щоб просто було куди краще так освіжить, щоб крихточка так гарно приклеїлась до тортика. І весь залишок на верхушечку торта. Це шматочок білого шоколада, за бажанням я просто потру. Я не фанат прикрашати торти, зроблю такий собі домашній тортик. Все, <laughs> подивіться, супер торт готовий. Зараз покажу вам, який всередині. Неймовірно ніжний, вершковий, ідеальний цукор, ідеально збалансований по жирності. Він неймовірний. Я не зустрічала ще людину, яка б не була в захваті від цього торту, як і дитини. Обов'язково приготуйте, напишіть, що ви думаєте про цей торт, чи ви готували, і, як завжди, смачного!